На сторінках соціальних мереж можна зустріти дописи, в яких люди роздумують, чому доцільно вболівати за Палестину чи Ізраїль. Навіть у наших комуністичних спільнотах точиться ця дивна суперечка. Чиєї ж смерті ми будемо бажати, палестинських чи ізраїльських дітей? Це їх земля, вони перші напали. Якби ми не напали, то чотири точки зараз покажу де. Страх виникає від незнання. Я ж кажу, не бійтеся, бо істину можна пізнати. Ми, комуністи, маємо змінювати буття, яке формує свідомість, а не розбиратися, де є зло, а де є добро. Добро – це істина, правильне розуміння нами свідомостями світу, матеріального, об'єктивного. Зло ж – це омана, і цю оману ми вибираємо самі. Коли я спитаю, чиїм рабом хочеш бути ти, сходу чи заходу, ти повинен набрати повітря в груди і відповісти: я хочу бути людиною вільною, пізнавати правду та істину, бо не пізнавши, не побореш тих оманливих бажань, що диктує нам цей світ. Я з села, а ти з аула. Чому ми маємо вбивати один одного? Щоб в Києві і Москві люди в дорогих авто, в шикарних ресторанах грали весілля і платили тисячі доларів за пісню нашим культурним діячам? Чи є тобі діло, на якій я мові, чи мені до твого язика, якщо ми маємо що їсти, де жити, освіту для наших дітей, медицину для батьків, значить таки не маємо, і наші уряди сказали нам: повбивайте один одного, і буде вам зарплата, квартира, машина і медицина. І буде вам, браття, метр на два землі, і квартира з 6 досок, а машина то катафалк, будуть протези, і стануть люди на коліна. Які з них люди? Людина то істину пізнала, а не вибрала, за кого вболівати, нібито є футбол. Споживач, філістер, ходячий шлунок, який, сидячи в теплі, бачить військового в холодному окопі і нічого не відчуває. Бо треба таки промерзнути і натрястися від холоду, щоб відчути ту злість, ту душевну біль. В них немає цього досвіду, і вони його бояться. Їм не пояснити, що таке прощатися з життям і що таке цінне лише тоді, коли воно має в житті ціль. Вони крикнуть, що для них головне гроші, і ціль завжди буде робити бізнес для того, аби більше споживати товарів, що виробляє цей бізнес.
Чого не бачать ці дрібні істоти? Вони й самі є результатом того виробництва. Їхня ціль – виробляти ще більше людей з беззмістовним життям. Людина їсть, аби жити, а не живе, щоб їсти. Людина працює, щоб жити, а не живе, аби працювати. Їм їх Бог так велів пасти біля станка, конвеєра, бо навіть якщо ти директор, то в тебе свій конвеєр бумаг та наказів. Якщо ти політик, то конвеєр домовленостей та змов. Ти і сам придаток до машини під назвою корпорація чи то держава. Навіть найбагатша і найвпливовіша людина в світі не може зупинити війну. Вона може лише вибрати сторону, за яку вболівати. Найбільша сила людини – це її розум. Він не наче сад, і кожна людина його ростить сама. Ми удобрюємо його зовнішньою інформацією. Як садівник дає азот, фосфор, калій рослинам, так само ми кормимо наш розум ідеями та знаннями. Боремося ми проти бур'янів, що представлені різними паразитами, які називають себе експертами. Головна їхня загальна особливість – вони ніде не працюють, але при цьому непогано живуть, адже ведуть пропаганду на користь паразита. Паразит же хоче, аби ви менше знали і витрачали свій час, дивлячись на той конвеєр. І ваш вільний час не посвячений пізнанню світу, а розвагам, що перетворюють людину на осла. Адже хто став ослом в своєму розумі, буде все життя тягнути лямку. Його переконали, що гроші – це свобода, і цим переконанням створили йому тюрму. Свобода ж вона у вмінні мислити та пізнавати емоційно всесвіт. І якщо об'єктивного вам замало, то поряд багато інших людей, маса суб'єктивних всесвітів, які заслуговують любові. Так там зараз пустощі, як після ядерної війни, але навіть в тому розумінні можна виростити прекрасний сад. Головна відмінність ласкавізму від створюваного суспільства чи проекта Венера в тому, що ми не намагаємося створити ідеальний світ. Це нереально, адже ідеальний лише Бог, абсолютний Дух, Всесвіт, що перетворюється на єдиний розум, мозок. Ми ж хочемо виростити цей райський сад в самих собі. І так матеріальне створює духовне. Суспільне буття формує суспільну свідомість. Того наші думки абсолютно залежать від того, як ми взаємодіємо зі світом. Міняючи його, ми міняємо самих себе і ніяк інше. Медитація на пупок не змінить того, ким ми є.
Наші методи – це аж ніяк не насилля. Насилля – це справа дилетантів, котрим не вистачає сили й часу на формування світогляду в інших людях. Ми не можемо заставити когось примусом чи маніпуляцією бути добрими до нас. Це лише його бажання, його пошук змісту в цьому житті. І ми маємо допомагати таким людям. Та завжди варто починати із самого себе. Той, хто хоче керувати світом, спочатку повинен навчитися це робити із самим собою. Спочатку навчись виконувати накази, потім їх віддавати самому собі, а потім уже віддавай їх іншим людям. Отже, перший наказ, який ми сьогодні виконуємо, це уважно будемо слухати. Ніби ми чистий лист, а не змарнований життям, який хоче, щоб на ньому була написана істина, а не каракулі божевілля. Якщо ти справишся з цим завданням, то тільки тоді почнеш наказувати собі. Бо толку не буде від наказу собі, коли ти чужі виконати не можеш. А що вже говорити, коли ти втручаєшся в інше життя? Досить того, що власне марнуєш. Дисципліна породжує самодисципліну. Молоді люди кидають виклик старшому поколінню в намаганні отримати свободу від влади батьків. І тільки самодисципліна, а не підлітковий протест, є шляхом до отримання бажаного. Лідерами стають ті, хто справився з собою. Мозок супротивляється, адже самодисципліна – це навичка, а кожна навичка має відображення в матерії в мозку людині у вигляді зв'язків нейронів та аксонів. Їх формування потребує часу та енергію. Мозок намагається обманути суб'єкта і посилає думки про те, що той самий розумний, а от умовний вчитель нічого в житті не знає. Намагається викликати до вчителя зневагу і віднадити людину від вивчення нового. Адже це затратно. Внутрішній критик не дозволяє розвиватися особистості, і така особистість залишається інфантильною і невільною. Пастух гонить стадо, конюх коней, ескімос собак, і для цих тварин людина є частиною їх ієрархії, над ієрархічною особистістю. В об'єктивному світі в главі людської ієрархії є правлячий клас, на даний час капіталістичний, і він вміло використовує поняття надієрарха, по-іншому кумира, для пом'якшення болі тих, хто знаходиться внизу ієрархії, часто через відсутність самодисципліни.
Церковний бог, тоталітарний лідер, в загальному нація чи уявлення людини про суспільство є таким кумиром. Така людина здатна в кумира перетворити навіть комуністичну ідею, коли замість власного звільнення від страхів та ілюзій просто хоче мати кращий правлячий клас у вигляді комуністичного авангарду. Контроль над ЗМІ дозволяє правлячому класу щодня створювати нових ідолів для поклоніння та сліпих надій. Світ полудня мають будувати люди полудня, тому варто в першу чергу зайнятися собою і своїм вихованням. Уважно слідкуйте за своїми думками та емоціями. Так ти зрозумієш, чому інші люди відчувають чи думають так, а не інакше. Що інші люди теж змінюються і ростуть всередині самих себе. 10 років тому ти думав по-іншому. Але все змінилося і буде мінятися далі. Єдина людина, з якою тобі жити все життя, це ти сам. Головне не просрати своє життя в срачах. Вчинки впливають на думки, тому не бійся діяти, практика є вимір істини. Інакше життя можна жити все життя в ілюзіях та страхах. Світогляд є наша основна зброя. Те, як людина бачить космологію, впливає на її вчинки. Переконання в тому, що Всесвіт взявся ні звідки і не має змісту, одним розв'язує руки, як і переконання, що Всесвіт створив Бог, багатьох заставляє жити під оком старшого брата. Ніби світ – це лише випробування, щоб знати, чи дотримуєшся ти первородства церкви, чи може ти щирий українець і в правильну церкву ходиш, махаєш вірно руками і часто молишся, а в кінці тебе чекає рай, і на його воротах стоїть Петро Порошенко, а в руках тримає Томос. Всі у вишиванках слухають українських пісень. Це ж є блаженство. Чи воно таке, як в наркомана, коли насолода ніколи не закінчується?
Який в цьому зміст, якщо людину сформувало буття, а буття створив Бог? Хіба він не знав, що ти будеш саме таким, як ти є? Невже Богу потрібно тебе залякувати і тобою маніпулювати? Чи все-таки це потрібно тим, хто називає себе служителями церкви? Адже вони одвічно пов'язані із владою світською, а не божественною. І якщо є якесь блаженство, то це зняти з себе окови омани і перемогти свої страхи та ілюзії. Хтось хоче розбагатіти, і є маса інфоциганів, готових загнати в його борги за свої начебто дієві курси. А хтось шукає Бога. Звичайно, знайдуться люди, які в нього не вірять і продадуть йому його вам згідно правил капіталізму. Люди даремно очікують, що прийде лідер і змінить все навкруги, поборе несправедливість, бо така думка є простою і знімає з них відповідальність. Та хіба може існувати лідер у вакуумі від суспільної діяльності? Хіба може взятися він не звідки, коли немає колективу, котрий відчуває в ньому потребу і видвигає такого із самого себе? Інша справа в атомізації суспільства і відсутності таких колективів. Хто часто сидить в чатіках, той знає, які діаметрально протилежні думки не те, що в людей окремих, а в одній людині. Відсутність фундаменту народжує ілюзії та страхи. Без однієї центральної космологічної думки дах їде в людей конкретно. В таких умовах важко вести діалог. Кожен з нас має різні знання, виріс у відмінних унікальних умовах і своїм неповторним життєвим досвідом. Тільки нам пройти свій шлях і більш нікому не дано. Декарт шукав ту аксіому, з якою погодяться всі. Я мислю, значить я існую. Бо є кому мислити. Я це уже не ні що. Я це щось. Світ це щось. Але я це хтось. Про поняття не сперечаються, про них домовляються. Колектив ними користується і розвиває свою філософію, свій світогляд.
Отже, суб'єкт – це хтось, спостерігач, душа. Він дивиться на світ, який ми називаємо матерією. Простір та енергія в даному випадку – це теж частина чогось, тому вони теж вписуються в поняття матерії. Чогось. Люди ж це суб'єкти, вони хтось. Сукупність усіх суб'єктів – це ідеальний світ, що складається з маси суб'єктивних індивідуальних світів. Окремий же суб'єктивний світ – це небуття. Та частина матерії, яка доступна окремому суб'єкту, буде буттям. І якщо уявімо, що ви капітан, котрий дивиться в підзорну трубу, світ навколо – це матерія, а те, що попало в окуляр труби, буде буттям. А те, як було сприйнято це буття окремою людиною, її небуття. Таким чином, цілісна картина світу окремої людині недоступна. Але завдяки тому, що таких капітанів багато, і кожен з них дивиться в різні сторони, під різним кутом, обмінюється з іншими інформацією і виходить більш-менш цілісна картина світу. Це відрізняє суспільство від тваринного світу, де кожна істота замкнута від іншої відсутністю повноцінної мови. В цьому є наша сила і наше завдання розширити той окуляр і способи передачі інформації від однієї особистості до колективу і навпаки від колективу до окремого індивідуума. Чим більше в суспільстві людей, тим більшу кількість інформації воно здатне обробляти. При цьому важлива і якість таких розумів, адже якщо людина риється постійно в землі, то відповідно і знання її потрібні менші. Кількість людей, їх якість та способи комунікації створюють більш якісну картину світу і наближають розум до повного розуміння об'єктивної реальності. Так що у нас всіх є спільного. В першу чергу те, що ми є спостерігачами цього життя. Ми не можемо сказати, як інша людина відчуває кольори та чує звуки, адже в кожного за це відповідатимуть унікально сформовані нервові зв'язки в мозгові. Але ми можемо сказати, що цю картину світу хтось таки спостерігає. Ця особливість робить нас всіх абсолютно рівними: палестинця і ізраїльтянина, українця і росіянина. Якщо ми спостерігали сталу картину, то в нас не було б Адже наші думки – це рух, зміна чогось. Наші емоції можуть існувати лише завдяки плину часу. Відчуттям є результатом вияву на подразник. Матерія постійно рухається, і рухається постійно те, з чого складається наш внутрішній світ, наша свідомість. Рух і є життя. В такому разі Всесвіт живий, бо рухається. Ми, люди, лише одна з його форм. Тому немає різниці, якої ти є національності, релігії, раси. Всі ці атоми, з яких ми складаємось, колись були частиною земної мантії, а до того великою зіркою. Людина повністю оновлюється за 7 років на клітинному рівні. Вся ця пилюка в домі – то частинки нашої шкіри. Потім їх поїдають грибки та бактерії, і азот, що утворюється з них, потрапить до рослин, котрих ми знову з'їмо. Так атоми отримують нове життя і існують поза ним. Коли з них складеться надрозумна міжгалактична цивілізація з колективним розумом, хіба це не буде Бог, що поглине кожен атом у Всесвіті? Всесвіт і буде його мозком. Закон збереження енергії вказує, що вона не береться ні звідки. А що ж є енергія? Це просто та швидкість, з якою рухаються частинки. Десь на суб-суб-суб-атомному рівні існує найменша з них, ту, яку вже не можна поділити. Інакше б там, в безкінечності, існував Всесвіт. І наш Всесвіт в безкінечності був би просто атомом. Ми сміло могли б говорити, що мислений процес є повсюду і представлений в найрізноманітніших формах, як в мікровсесвіті, так і в макромасштабах. А це створює дурну нескінченність, адже там і там існуватиме нескінченно велика розумна форма життя. З цієї точки зору наші земні конфлікти не такі вже й важливі і неможливі до вирішення. Звичайно, війни починає правлячий клас, як єдиний, хто розпоряджається надлишково виробленим продуктом. Його конкуренція за ресурси, за ринки збуту призводить до неминучої кризи перевиробництва. І перед банкротством олігопольні змови вибирають війну, адже дилетанти завжди діють шляхом насилля. Ці вершки суспільства, фінансова та промислова еліта чудово розбираються в економіці та класовій боротьбі.
Втім, проявляють абсолютне незнання з питань філософії, адже шукають щастя там, де його немає, в розкоші та приниженні інших людей. Пролетаріат же тягнеться за своїми кумирами і не мріє про зміну системи, а мріє самим стати олігархами і насолоджуватися життям. Гламурне життя, вечірки, дорогі автомобілі, красиві жінки – ось що є дрібноміщанське щастя в уяві звичайного представника пролетаріату. Машина та квартира сприймаються як найбільша цінність життя, за яку вони готові померти з ім'ям кумира на устах. Ті, хто посилає людей на війну, і ті, хто на неї будуть йти, перебувають у філософському плані на одному й тому ж базисі. Вони вибирають нігілізм та відмову від знання істини. Їх можна пожаліти, але не поспівчувати. Двері завжди відчинені, але ніхто не спішить в них стукатися. Проте цього разу вибору не буде. Або смерть, або зміна філософського базису заради виживання світу й окремої людини. Адже свої вчинки ми робимо, виходячи з того, як уявляємо собі світ. Отже, почнемо з того, що рух існує, а отже щось рухається, і це щось складається з найменших неділимих частинок, інакше б частинка бралася нізвідки, і ми не могли би встановити форми предмета. Закон збереження енергії просто не працював. Все, що нас оточує, має чітко запрограмовану структуру. Простір складається з частинок, енергія є їх рухом, адже тепло – це коли частинки рухаються швидко, а холодно – коли повільно. При ударі молотом частинки починаються рухатися швидко всередині сталі, тому вона тепла. При фотосинтезі рослина використовує енергію фотона, його швидкість для створення цукрів. В рослині відбуваються інші складні хімічні реакції, які теж є рухом частинок. І коли ми споживаємо рослину, то заставляємо наш мозок теж до руху. Так виникає відчуття, думки, емоції. Все є рух. І ці думки заставляють наше тіло рухатися з ціллю перенаправити більше цього руху саме в розумову діяльність. Адже народжується більше людей, І вони отримують кращі умови для отримання знань завдяки нашій економічній діяльності. Легко намалювати вектор руху Всесвіту від нерозумного до розширення розуму. Що ж було до Великого вибуху? Був такий самий Всесвіт, в якому цей розум розвинувся до абсолюту, і після нас теж буде абсолютний розум. І знову руйнування. Всесвіт, як вічний двигун, існує вічно і рухається постійно, переходячи з форми у форму. Від руйнування всього розумного до створення найрозумнішого. Назвімо це Богом. Так, от місія Бога – перезапускати цикл заново, і під час цього перезапуску він робить великий прорахунок. В цьому ж прорахунку він знає все наше життя і, по суті, проходить його з нами. Тому найбільше задоволення – це бути разом з Богом і служити основній меті його формуванню, тобто розширення розуму. Війна ж – руйнування такого процесу. Ті, хто її підтримує, бачать своє задоволення в приниженні собі подібних. Ми знищуємо людей, а для того, щоб це робити, виготовляємо зброю, ціна якої більша, ніж квартира та автомобіль. За одну ракету можна збудувати десятки шкіл. Причина ж війни – це капіталістична система, її первісний гріх, криза перевиробництва. Ті, хто заперечує олігопольні змови між світовим фінансовим капіталом та промисловістю, просто думає, що багаті люди дурні і не будуть діяти так, як їм вигідно. Ніби задачу з вагонеткою вони вирішать на вашу користь, а не на свою. У усьому цьому бунті підлітковий протест не спрацьовує, а лише самодисципліна і праця над собою та своїми поглядами, готовність за них боротися. Революції самі себе не роблять, їх робить масова свідомість. Масова ж свідомість складається з людей, як море з крапель.